Кросовий мотоцикл Forte триста. По факту двісті сімдесят кубов, один циліндр, масляне охлаждення. Ціна даного апарата тисяча сімсот доларів. Ось ми бачимо радіатор. Масляний він, звісно, невеличкий. Ну, але зато він є. П'ятиступенчата коробка К П П, цепний привод на клапана, по факту двісті сімдесят кубов, расход топлива п'ять літрів, об'єм бензобака десять. Хватає його, як ми вже поняли, на двісті кілометрів. Отак у нас відкривається кришка. Тут нічого інтересного немає. Ось приборна панель. На приборній панелі відображається тахометр, спідометр, часи я бачу, датчик топлива і, в принципі, все. В милях, звісно, що не показує, а зря. По оптиці у нас оптика йде. Обичні лампочки, як ми бачимо, і габаритик. Поворотнички діодні, зато у нас є защита рук. Защита рук, конечно, пластмасова, но зато нормально. Дальше по колесам. Передній на двадцять один, задній на вісімнадцять. Шпицьований, торм-, тормоза дискові, що спереді, що ззаді. Я бачу натяжник цепа роликовий. Всі ми знаємо, для чого він, для того, щоб менше лазить, менше його підтягувати і тому подобне. Зато в нас подножки не такі, як на C R D X, а вже більш такі масивні, хороші. Вони навіть пасажирські більше, ніж водительські. Не знаю, що так, но так є. Далі по вихлопній системі ось у нас така баночка стоїть, типа хромирована, звучить хорошо, решеточка и тому подобное. Дальше у нас есть карбюратор П З тридцять. Мотоцикл не душиться, не глохне, нічого, чітко работає. Ну. Маятник содра труби, витримує більше нагрузки, і пакета він пише, що йому більш не треба. Це маятник каже. По стандарту у нас іде циганська цепка чотириста двадцять вісім, як ми бачимо. Що циганська або золота. Сідушка у нас такої якості, як була в мене на новому мустангу. Як ми вже бачимо, вже трошки підшивалася, але це із-за того, що мотоцикл дуже швидко їздить. І пасажири трошки тако когтями в цей мотоцикл впираються і виривають цю сідушку. Зеркала ще родні. Що інтересно, на такому мотоциклі ще родні зеркала. Владелець їздить тільки за хлібом на цьому мотоциклі. Ключ у нас такий, як у Жигуля, як ми бачимо. Ну, цей ключ ще на Альфі бачив, кстати. Дальше, траверси. Траверси у нас вже такі масивні йдуть. Вилка без регулювань, зато вона хорошої толщини. Вилка у нас перевертиш іде. Ну тут, якщо придивитися, то буде видно, пластик тільки чуть прикрутить. Катафотики є. А це саме основне, це катафотики. Головне, що катафотики є.
Далі звук. Звук цього мопеда. Збираємо підножку, скидаємо на нейтральну передачу. Есть. Дальше. Ну, звук басистый, да, типа, нормально, чітко. <laughs> Дальше, з моїм ростом метр вісімдесят два. Посадка, я ногами вон геть не достаю. На одній нозі стою. Ну, в принципі, для такого виду транспорту все нормально, бо треба ж не стоять ногами на йому, а їхати. Дальше руль у нас трубчатий, обичний, не усилений, звісно, жалко. Моноамортизатор ще не біжить. Ну так нам удобніше дивитися його зато. У нас вже є такий ржавенький болтик чуть-чуть. Знімався моноамортизатор чи ні? Це заводський такий, да? Ну, кріплення в його нормальне, люфтов. Люфтов ще досі немає. Зато ми бачимо, що на форте в нас приплавився трошки проводок до вихлопної системи. Чого ми не знаємо. Він навіть одорватий. Це був інжектор. Був інжектор, владелець поставив карбюратор, бо інжектор трошки більш такий поганий. На карбах, на карбах лучше валить.